Добрий день, давайте познайомимось.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про себе та свою родину.
Ну, ми родина Нечет. Мене звуть Інна, чоловіка мого Михайло. У нас двоє біологічних дітей, хлопці, вони вже дорослі, одному 24 роки, другому 20 років, вони навчаються. І також у нас є шестеро прийомних діток. У нас ДБСТ, це дитячий будинок сімейного типу. Виховується шість діток, три дівчинки і три хлопчика. То зараз вони проживають з нами.
А як ви вирішились на створення дитячого будинку сімейного типу? З чого все починалось?
Ну, почалось майже з дитинства, тому що я з дитинства мріяла про те, що як виросту, візьму з дитячого будинку до себе в родину дитину. Але, ну, з роками все так трошечки стихло. О, ну, все життя я працюю з дітьми. Допомагала мамі виховувати своїх братів, сестер, потім пішла вчитися на вихователя, працювала вихователем в дитячому садочку. І одна знайома наша, вона соцпрацівником працювала. І завжди, коли ну, ми з нею спілкувалися, вона мені розповідала про таких діток, в яких ну, немає тата і мами, яким дуже складно. І одного разу ми поїхали в лікарню провідувати таких діток. І, ну, вже після того я <laughs> озвучила чоловіку, що дуже б хотіла б, щоб в нашій родині теж виховувалися такі дітки, щоб хоч комусь допомогти з тим, щоб була в них сім'я, щоб подарувати любов, щоб, ну, хоч комусь подарувати таке сімейне затишок. І в 2015 році ми пройшли навчання, зібрали всі документи, а в 2016 році до нас в родину прийшла дівчинка, ну, вже була доросла дівчина, їй вже було майже 17 років. То вона в нас була рік.
Мгм.
Ну, ми допомагали їй всім, чим могли. Вона, ну, складно було, я не скажу, що було легко, було дуже складно, були різні випадки. О, вона пішла навчатися. <clears throat> Ну, ми як могли, так і це. Потім вона пішла навчатися, і вона вийшла в нас з родини, а в нашу родину прийшло зразу п'ятеро діток, одна сім'я. О, і все почалося з того, що я поїхала в лікарню їх провідувати, повезла гостинці, і це було в четвер, а в суботу ми вже їх забрали двоїх самих менших до себе в родину. Я ще працювала вихователем, а троє діток було в апостолівському центрі. То 4 місяці ці менші у нас дітки були просто без, ну, на тимчасовому влаштуванні. А потім поступово ми забрали інших діток, то зразу прийшла вся родина. Ну, а пізніше, через рік, до нас прийшла і Ксенія, це ще одна дівчинка. То й стало у нас шість діток.
Які сімейні цінності вам допомагають знайти порозуміння і спільну мову з дітками?
Ну, сам наперед, це любов. Якщо ти не любиш дітей, то, ну, нічого не вийде, просто нічого. Друге — це розуміння, підтримка. Дуже важлива підтримка з боку рідних, з боку чоловіка, тому що це, я не можу сказати, що це легко, це складно. О, дітки травмовані, вони пройшли стільки, що не кожна доросла людина все це переживе. В них був, ну, дуже такий життєвий досвід важкий. О, тому це, мабуть, головніше. І ще знання, тому що якщо ми будемо розвиватися, якщо не будемо навчатися, то багато причин, багато такого, що, ну, нормально, ну, як без навчання, без досвіду ти не зрозумієш, що відбувається з дитиною, чим ти можеш їй допомогти і що робити.
А з якими найскладнішими ситуаціями у вихованні дітей вам доводилося зустрічатися на власному досвіді?
Ну, ситуацій було дуже багато, дуже різних, і здавалося інколи, що, ну, що ти не знаєш, що робити, як вийти з цих ситуацій. О, ну, по-різному, дітки, я б не сказала, що це там їхня така вина. Це завжди винуватий дорослий, як би там не було. О, ну, слава Богу, все налажується. Вони до нас прийшли дуже травмовані, було таких діток, ну, наприклад, одного хлопчика, в нього було дуже нервове таке, навірно, хвилювання, і стресові такі ці. Постійно качався, кричав, гукав мене. Я могла за вечір, наверно, разів 50 оце заходить в спальню, виходить, він знов зве, я знов заходжу. Це у нас такий вечірній ритуал, який продовжувався, наверно, місяці 3. Ну, слава Богу, зараз він розумний хлопчик, якого гарне волосся, і все, у нас все добре.
Що б ви порадили батькам, щоб досягти цілісності, єдності родини і дати все можливе діткам виховати їх правильно?
Ну, насамперед, потрібно виховувати себе. Тому що діти, вони як відображення наше зеркальне, вони дивляться і копіюють. Як би там, які не були вони травмовані, чи які в них обставини, завжди дивляться на дорослих. Це по-перше. По-друге, навчатися. Навчатися, тому що багато тем, яких ти не розумієш, і які тобі допомагають з цим фахівці. Ми багато з чоловіком ну, їздимо на тренінги, проходимо навчання, і це допомагає дуже. Ну, саме головне — це так, любов, любити цих дітей, приймати такими, як вони є. Тому що іноді здається, що, ну, ти не можеш, і так складно тобі, але ти розумієш, що, ну, такий він, і ти нічого з цим не можеш поділити. Треба прийняти дитину всеціло. От прийняття повинно бути.
Ну, підтримка. Підтримка, ну, я дуже вдячна нашій службі, вона підтримує нас дуже сильно з любими питаннями, з різними рішення нам допомагають фахівці. То в цьому дуже дякую їм. Ну і, напевно, теж хочу, ну, якби так, маленький лайфхак, чи там це час для себе. Якщо ми з чоловіком десь би там, ну, ми коли їдемо на тренінг, там це на 2-3 дня, це якби відпочинок і побудь на самоті, це дуже важливо, тому що коли ти вигораєш, ти не можеш допомогти своїм дітям.
І, можливо, ви щось хотіли б додати від себе.
У мене є вірш один, який називається «Я мама», я написала його сама. Це якби один день життя мами. <laughs> Як проходить мій день, я думаю, такий день буває у багатьох багатодітних родин. Якщо не проти, я зачитаю.
Дуже цікаво було б послухати.
Називається «Я мама». Мам, мамулечка, мамулю, чую голос дітвори. Відкриваю вранці очі, наді мною всі вони. Мам, коли вже будем їсти? Мам, вже скоро встанеш ти. Мам, а можна мені телек? А мене штовхає він. Мам, а сьогодні буде дощ, а якщо на лобі шишка, то холодне прикладать? Так, все, я зрозуміла, вже не сплю, пора вставать, бо наді мною 5 будильників дзвенять. Що ж, починається, як завжди, ранок в 6:25, почалось сніданок, застелить, прибрать, подать, одяг всім потрібно вірно підібрать, бо кричить із ліжка донька, якій років всього 5. Мама, лук трішки негарний, сукню іншу треба дать. Так, доцюня, все то вірно, тільки мама в капцях біга, досі біга у піжамі, хто зна чим на голові, досі рисочки не з'їла, а вони знову вже чогось хотять. Я заходжу в підліткову, мирно всі собі соплять. Може, ляжу біля них я? Та й не замітять мене тут. Ні, мені так не щастить, бо на нозі вже хтось висить. Я виходжу з їхньої спальні, прихватив з собою груз, чашки, одяг, їжу. Ой, чого тільки нема. Підлітки це одним словом, сперечатись тут дарма. Йду у ванну, зачинилась, фух, нарешті я сама. Десь проходить хвилин 5, під дверима чую топіт. Мам, ти де? Мам, ти надовго? Мам, мені вже треба теж. Ну пусти, ну відчини. Що ж, знайшли. Треба виходить. Пізніше, може, пощастить знайти собі одну хвилинку, побудь собі на самоті. І знов каструлі, праска, віник, прибрать, протерти і помить, обід, вечеря, перекуси, хотять зробити собі пікнік. І хтось когось уже ударив, хтось штовхнув, а той вкусив. Поки з усім тим розбиралась, то хтось вже печиво все з'їв. А потім знову сапка, шваба, прання зібрати третій раз. Так, піду сховаюсь я за тата, допоможу дивитись фільм. Тато, тато, та що ж там сталося? Не бачив мами, бо ми вже не можемо знайти. А, ось вона. І, обтуливши з усіх боків на голові, так пролежала 3 хвилинки. Затерпли ноги, хтось надавив мені в живіт, Пора вставати, а встать не можу, бо держать мене всіх з усіх боків. Нарешті, на свободі, на голові повний ульот. Усі резинки, що були у домі, тримають зачіску мою. Мені позаздрять навіть зірки, такого точно в них нема. Я оглядаюсь, а за мною йде моя вже череда. Та йдіть пограйтесь, чим займіться, кажу я й своїм дітлахам. Ні, мама, ми з тобою, без тебе скучно і не так. Ну добре, сіли грати, проходить часу з півгодини і знову щось не поділили. Розмови, жалоби і сльози. Ти виступаєш миротворцем, але тебе вже обвинили, що любиш менше, а когось більше. А в голові звучить: о Боже, може я роблю не так? Забула все, що колись вчила, ні один тренінг не допомагав. Так, заспокойся, все буде добре, звучить у мене в голові. То бути мамою зовсім нелегко, але ти зможеш, вір мені. Проходить час, всі помирились, і сміх лунає в домі всім. Нарешті всі уже загрались, але підходить спати час. І почалось. Скрізь біганина, всім треба щось, тільки б не спать. Проходить час, нарешті вклались, а може зовсім і не всі. Вечірній марафон скінчився, і треба обійти усіх, щоб побажати на добраніч, обійняти, пригорнути усіх, хто дозволя поцілувати і казку на ніч розказати, що солодко їм спалось всім. Пройшов вже час, і в хаті тиша, сплять ангелята, тихо так. Настав мій час, то що ж робити? Піду, напевно, ляжу спать, бо завтра знову почнеться ранок, рівно о 6:25. Лягаю спать, закрила очі, вже провалилась майже в сон. І тут я чую наді мною знов той голос: «Мам, ти спиш?» Це лише день, коли я мама, коли потрібна дуже всім. Та час так швидко зараз плине і скоро зміниться усе. Повиростають, розлетяться, свої вже сім'ї діти будуть. А зараз я щаслива, мама цих прекрасних дітлахів, цих бешкетників маленьких і середніх заводіл, підлітки круті у мене, і самостійні також є. Тож, коли я чую мама, то радію душі, що Господь мені довірив бути для когось цілим світом, бути потрібну кожну мить, вчить, виховувати, радіти, підбадьорувати, любити, не старіти, бо не можна, треба ж внуків ще ростить.
Дуже зворушливо.
Ось так.
Дякуємо вам за прекрасний вірш. Дуже раді з вами поспілкуватися, познайомитися. І думаю, що нашим глядачам теж було дуже цікаво і цінну інформацію, яку ви надали, вони також засвоять і для себе.
Дякую.
Дякуємо.
Так, дякую дуже.